Аплодитити, у кого перший секс це був крінж. <плес> є травмовані, супер, я не один. Власне, розкажу вам, звичайно, у всіх подробицях, як це все було. Я поступив в гарне місто, Кам'янець-Подільський, і у мого друга сталося день народження. І він каже: клич свою дівчину до нас в гуртожиток. Я такий: о, клас! У мене є привід, чому вона має до мене приїхати. Друге, я не купляю за свої гроші бухло, що на першому курсі дуже важливо. І третє, я нарешті потрахаюсь. Ідеальна схема, все супер. Але вона приїжджає з дуже поганою новиною. Як ви думаєте, що? Місячні. Саме місячні. Я такий, ну пизда, блядь, ну скільки можна? Ну, Макс, коли ти вже нарешті подрахаєшся, чому це тобі заважає? Але день народження по мірі, її алкогольного сп'яніння місячні закінчувалися. А по мірі мого алкогольного сп'яніння я не задаваю зайвих питань. Я тобі вірю, як, як я з тобою зустрічаюсь вже цілих 4 дні. Як я можу тобі не вірити? ти шо? Ми йдемо до мене, але ми до того часу вже так нормально напилися. А якщо секс загалом це фізичний труд, то секс по п'яні, це смерть. Це ж просто це двохчасовий просто марафон життя твого. Те просто в тебе ти весь мокрий, в тебе вже ногу відібрало, блять, тебе інсульт, інфаркт, а хуща навіть не встав. <рес> Мені здається, як це збоку виглядає. Збоку це виглядає, ніби ти дуже довірливий, і тобі твій кент каже Макс, а ти знаєш, що якщо по п'яні дуже сильно стараться, то в кінці вона розлітається і з неї сипеться золото. І ти такий я добуду, блядь. І ти оце дві години йдеш не а зароблять гроші. Бо ти, блядь, блять, бідній сім'ї. Я розбагатів в той день. Смію, да, на пизді, зразу блядь. Зразу прочитали, я поняв. Да, але проблема в іншому. Ранком я прокидаюсь, а в мене відчуття, ніби вночі на моєму ліжку різали свиню. Просто кабана ібану. Або, як мінімум, вікінги проводили обряд на урожай. Тоже можливо. А виною в цьому що? Алкоголь. В виною алкоголь це завжди погана ідея. У вас хоч раз було таке, що ви ранком прокидаєтесь після п'янки і ви собою пишаєтесь. Ні. Ти таки прокидаєшся, думаєш: блядь, як я вчора ригав з другого яруса, та ти що? Хорош, Макс. Я взагалі не розумію сенсу такого напою, як горілка. Поаплодуйте, хто не п'є горілки, бо не бачить її сенсу взагалі. Сидять горілку ї бачать. ну нормально. Ну, кінти, блядь. Ні, я просто не розумію сенсу горілки. Я розумію пиво, я розумію вино, там хоча б є смак. Ти можеш розрізнити, що менш смачне, що більш смачне. Горілка, вона може бути лише менш хуйовою. Все, якщо тебе просто лице чуть менше скривилося, ніж минулого разу, ти такий, о, це лучше. Тепер п'ю цю. Банальний приклад. Я вам кажу, чоловік з келихом коняка. Як ви одразу собі його уявляєте, це чоловік, він нормально вдягнутий, гарно, він інтелігентний. Це людина, яка прийде в вашу компанію, і вона одразу викличе у вас почуття довіри. Він може просто прийти в вашу компанію. І ні з того, ні з всього такий. Е, доброго вечора, знаєте, вчора їв собачі сраки. І ви такі, ну бля, йому видніше. Він з коньяком, не... може я не розбираюсь. Ресторан десь відкрили, не знаю. ну, Людина шарить. А якщо це людина з рюмкою горілки в руках, по-перше, як це завжди виглядає? Це завжди така хуйня. А що мужики ми їбть, блядь? І Якщо ця людина приходить в вашу компанію і така, добрий вечір, вчора їв собачі сраки, ну, органічно. Просто не було чим закусити дома, 100%. І дуже велика різниця, що пити горілку українською мовою, а що робити це російською. Тому що українською чоловік п'є горілку. Ну, нормально. Чоловік захотів, нарізав собі закусити, випив, нікого не заебує, ліг спати. Все нормально. А коли мужчина п'є водку, це явно якийсь шнир. Це напилося, людочку свою відпиздило, заснув десь під курником там. Максимум, що після його смерті достанеться його дітям, це лада каліна. І хронічний герпес. В жінок є окрема категорія. Є жінка, є дівчина, а є подруга. Це окрема категорія людей. І в цій категорії є стандартний набір татуювань. Якщо ви запитаєте подруги, які неї є тату, що вона вам покаже? Ну, значить, на ребрах у мене віточка, потому що я дуже нежна. Начинает там где-то уже летать, потому что на самолете, блядь, тянет тут на руке. А Она ключица, На ключице у меня надпись на латыни. Я хуй, знаю, может Рэй Брэдбери? а может складе помізаму. Либо то, либо то. Она на бедре. Она на бедре у меня пивонии. То, что я припижена. Але хлопців цікавіше, у хлопців окрема категорія це пацики. Пацики це окрема нація взагалі. Їм треба просто окрему територію виділити, вони там під дерев'ї башаться просто цілими днями. Якщо ви хочете подивитися, хто такий пацик, вам треба прийти на Майдан, він там єбашить грушу. Круглосуточно просто! Круглосуточно. вони там 650, сука! Надо 652. Я ж займався. Він. Всім каже, що він займався. Він просто десь в третьому класі проходив заняття по боксу і все, він займався. Він всі абревіатури, я все, я КМС, я ПМС, я ПВА, нахуй, я все бля. 650, бля. І у пациків є також стандартний набір татух. Якщо ви запитаєте пацика, по-перше, після кожного речення він буде казати бля. Це як крапка, це речення закінчено. Типу. Він скаже: «татухи, бля». Ну, значить, на грудях у мене. Орел, бля. То що в школі я приходив в столовку, мені тітя Таня накидала пюре і каже: ну, все, з тебе хватить свободен, ну да, я свободен. Орел, блядь, свободен. На спині у мене лице ліве, пальцем не показую, бо вкусить. Бля, вдома всі футболки пожовані в натурі. А на руці, а на руці у мене вовк, бля їсть суп. І дивиться на другу руку, а на другій руці ліс, бо скільки вовка не корми. Все одно до лісу дивиться. На цьому мене все дуже вам дякую, гарного вечора.